Як сказав французький філософ Габріель Марсель, значною мірою від нас залежить, чи житимуть в наших спогадах ті, хто пішов із життя. Пам'ять про великого етнографа, фольклориста, автора слів державного гімну України Павла Чубинського безсмертна. І бориспільці, як ніхто інший, роблять усе можливе, щоб слава про видатного земляка ніколи не згасла. Цьогоріч, двадцять сьомого січня, виповнилося сто сімдесят п'ять років від дня народження Павла Платоновича. Непередбачувана погода не стала на заваді проведення заходів, один з яких є традиційним – покладення квітів до могили славетного українця. У Бориспільському міському будинку культури відбувся концерт, присвячений сто сімдесятип'ятиріччю від дня народження людини з величезним талантом і незломною вірою в те, що робиш.
Переслідуваний царським урядом, двічі засланий, він невтомно працював заради науки і зібрав величезну кількість статистичного та етнографічного матеріалу. Тривалий час твори Павла Чубинського були заборонені, та з набуттям Україною незалежності історичну справедливість було відновлено. І слова вірша «Ще не вмерла Україна» стали національним гімном нашої держави. Це визволене ім'я Чубинського і зробило його безсмертним навіки.
До вітального слова запросили міського голову. Анатолій Федорчук відзначив, що напередодні свята отримав прохання не проводити захід у зв'язку з подіями на Майдані Незалежності у Києві, але не зміг погодитися, враховуючи велич Павла Чубинського.
Це людина дійсно є гордість не тільки Бориспільщини, Київського краю, а всієї України. Тому що саме Павло Платонович Чубинський проповідував традиції української культури, українську мову. Саме за це його засилали на заслання до Сибіру. Саме ця людина, про яку ще, на жаль, дуже мало знають.
До ста сімдесятиріччя від дня народження Павла Платоновича у світ вийшла книга краєзнавця Андрія Зиля «Народознавець Чубинський і його доба». Сюрпризом заходу стала презентація другого тому «Нитка життя» зі спадщини Павла Чубинського. На сцену запросили автора ідеї створення книжки Світлану Крупчан.
Нитка життя. Вона не повинна перерватися, попри всі життєві негаразди й перипетії.
Те, що споконвік передається від матері до дочки, від батька до сина, звичаї, обряди, традиції, усна народна творчість і робить це життя неперервним і прекрасним. Бориспільцям пощастило мати такого видатного земляка, як Павло Чубинський.
Жінка подякувала міському голові, що почув, повірив, підтримав, своїй ідейній наставниці Людмилі Пасенко, також творчому колективу, що створив цю книжку, працівникам музею Івана Гончара і тим, хто долучився. Далі слово надали доктору філософських наук, професору Олені Івановській. Жінка розпочала свій виступ із хвилини мовчання в пам'ять загиблих на Майдані. І тільки після цього взяла слово.
Я е, хочу сказати, що дійсно смисли ті, закладені у цій книжці, які на сьогоднішній момент так лаконічно, лише в десятьох примірниках поширюються в Україну, це на сьогоднішній день це великий успіх, але водночас це великий усіх наш біль, тому що в культуру, в науку треба вкладати не лише свій розум, треба ще вкладати фінанси.
Від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради подяку висловили усім, хто долучився до створення унікального народознавчого видання. У книзі подано в адаптованій формі фольклорні та етнографічні матеріали, що відображують зародження, становлення й життя української родини в просторі традиційної культури. Видання складається з трьох частин. Перша – зародження української землі. Друга має назву «Нашому роду нема переводу». І третя – «Мудрий ніхто не вродився, а навчився». Книжка починається з вірша поетеси Світлани Дідух-Романенко.
Перо його не притупилося від злого горя, а під ним гаряче слово народилося, душа свободи, пісня гімн. Ішли роки, і розумілося, не критикам його судить, лиш Україні це судилося. Чубинського нагородить, йому у захваті незмірному лавровий піднесла вінок і вічну пам'ять сину вірному, що йшов крізь терни до зірок.
Один із перших екземплярів цього видання міський голова вручив людині, яка багато зробила у пропагуванні творчості нашого славетного земляка. Директору навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського Ларисі Власенко. Після цього почесними грамотами від виконавчого комітету нагородили тих, хто проводить просвітницьку роботу по увіковіченню пам'яті автора слів державного гімну України.
Командишко Ніна Федорівна, заступник директора з виховної роботи спеціалізованої школи номер сто дванадцять, місто Київ.
До слова запросили заступника голови Київської обласної державної адміністрації Тетяну Подашевську.
Він увіковічив усі наші звичаї, нашу культуру, усе те, до чого доторкалися наші діди і прадіди. І, безумовно, саме до цієї зали, а не де-інде, повинні були стікатися, як струмочки, українці з усіх куточків України. І глибоко, низько вклонитися громаді Бориспільщини, яка сьогодні, незважаючи на надзвичайно складні політичні умови, зробила ось таке чудове свято.
За розпорядженням губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка, кожен день в навчальних закладах починається з гімну, текст якого написав Павло Чубинський. Це виховує українську молодь, навчає любити рідну землю. Тетяна Подашевська вклонилася усім, хто вшановує пам'ять про Павла Платоновича. Жінка зазначила, як перший внесок на відновлення садиби Чубинського вже виділено сто десять тисяч гривень. Далі пані Тетяна від імені очільника області вручила почесні грамоти артистам Народної академічної капели імені Чубинського.
Полянський Володимир Євгенійович, досить відомий артист Народної академічної хорової капели. За багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у розвиток і збереження української культури, високу виконавську майстерність, активну громадську позицію та з нагоди сто сімдесятип'ятирічниці від дня народження Чубинського нагороджуєтесь почесною грамотою. Підписав Анатолій Йосипович Присяжнюк. Хай щастить вам, Володимире! Любові, добра, благополуччя вам. І не забувайте, що людина живе і багата тільки тоді, коли в неї серце переповнене від любові. А це я вас притримала. Дякую.
До слова запросили депутата Київської обласної ради, президента Міжнародного освітнього фонду імені Ярослава Мудрого Валентину Стрілько.
В вісімдесят шостому році в Гнідинській школі, яку я очолювала, ми вперше відкрили кімнату Павла Чубинського. Це було не так просто теж зробити. Могили його не було на той час знайдено, тому що вона була зруйнована і пам'ятник викинуто. Потім е, спільно з письменниками була віднайдена приблизне місце поховання Павла Чубинського тут е, на Книшовому кладовищі.
Після офіційної частини захід продовжили творчі колективи Бориспільщини. На сцену запросили народний аматорський фольклорний ансамбль «Травневі роси».
Наїхали чужі люди сивими волами, та
Забрали дівчиноньку з чорними бровами, та й забрали дівчиноньку з чорними бровами. Тепер тої дівчиноньки ні батька, ні неньки, тільки в саду вишневому піють соловейки, тільки в саду вишневому піють соловейки.
Монолог «Я Павло Чубинський» прочитав заслужений працівник культури України, герой козацтва України Михайло Волков.
Люблю слухать, як на кобзі славний кобзар грає. Він співає нам поважно і добру навчає. Співа про те, що діялось і що не вернеться.
Павло Чубинський записував танці, популярні на Україні. Їм присвячений один із семи томів праці етнографічно-статистичної експедиції в Західноруський край. Щедрівку виконав народний ансамбль танцю «Міленіум».
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сокіл. І такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усім співайте, всюду радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
На сцену запросили лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів Римму Хромцову.
Мов люду перше слово дав, як символ віри й свободи, і доки рідна мова є, живуть на світі ті народи, в тяжкій неволі і борні, коли кати за горло брали, казали ворогу ми ні, і з піснею у бій рушали. О, моя мова солов'їна, як Україна ти єдина, слова, що росами вмиваєш, чумацьким шляхом в зорях сяєш. Твій рід із древнього трипілля, тисячоліття йде коріння.
Ансамбль хлопчиків «Козачата» привітав усіх піснею.
Йде від роду, усе йде з родин, шануймо нашу вроду джерельної води. Були тяжкі дороги, батьки пішли у ніч, знайдімося пороги у Запорозьку Січ. Із маличку начата біля Дніпра ріки, сьогодні козачата, а завтра козаки. Із маличку начата біля Дніпра ріки, сьогодні козачата, а завтра козаки.
Яскравим виступом усіх привітали учасниці вокального ансамблю «Співаночка» разом зі своїми керівниками Тетяною та Олександром Лузанами.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя. Чим, чим, чим манить мене пташки твоєї спів, пахучий цих лісів. Чим, чим, чим манить мене вода річок твоїх, що тут пливе.
До слова запросили директора навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського Ларису Власенко.
Наш національний герб, наш національний прапор і наш національний гімн, без сумніву, то є нашими великими символами. І, звісно ж, Павло Чубинський, автор слів державного національного гімну України, наш славетний земляк, без сумніву, також є нашим символом. Слава Україні!
Лариса Ананівна вручила дипломи премії імені Павла Чубинського за самовіддану працю та патріотичне виховання підростаючого покоління.
Диплом премії Чубинського отримує народний аматорський фольклорний колектив «Травневі роси». Диплом премії Чубинського отримує хор народної пісні «Червона калина» імені Володимира Денисенка. Вітаємо!
Для отримання диплому премії імені Павла Чубинського на сцену запросили Василя Молокоста, головного отамана Черкаського товариства імені Золотаренка, генерал-полковника козацтва, героя козацтва України.
Де наш Кобзар на Канівській горі в зажурі тихій над Славутичем схилився, і де Богдан Хмельницький у Чигирині за волю України помолився. З святом вас! Слава Україні!
До слова запросили президента Міжнародного благодійного фонду імені Павла Чубинського Олександра Конечного.
Символічно, що місто Бориспіль, колиска слов'янської культури, зберегло для нащадків свою унікальність та самобутність, в якому цінується історична пам'ять і виховується молодь в дусі патріотизму і любові до нашої батьківщини. В цьому році ми з вами відзначаємо ювілей двох видатних особистостей України – сто сімдесятип'ятиріччя Павла Чубинського і двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка.
Дипломами лауреатів та медалями від благодійного міжнародного фонду Павла Чубинського нагородили тих, хто вніс вагомий внесок у справі відродження та збереження історико-культурної спадщини українського народу.
Пасенко Людмилу
Василівну.
Слово надали заступнику директора з виховної роботи спеціалізованої школи номер сто дванадцять імені Тараса Шевченка міста Києва, голові правління благодійного фонду Ніні Командишко.
шістнадцять років назад за нашої, за моєї ініціативи в школі перед першим уроком лунає гімн України, всі діти і зараз уже всі батьки співають всі разом гімн України зранку о восьмій тридцять. Я бажаю всім вам здоров'я, я бажаю вам всім наснаги, творчого натхнення, успіхів в усіх ваших справах. Слава Україні!
До слова запросили відомого українського поета, лауреата премії Павла Чубинського, нашого земляка Петра Засенка. Чоловік розповів, як у дитинстві його мати-колгоспниця співала майбутній гімн України, який на той час був під забороною.
Така наша українська етнопедагогіка. Передати нащадкам оте найдорожче, що в нас є. А хай воно буде на всяк випадок. І от я на сьогодні згадую і радію з того, радіє моя душа, що ми сьогодні відвер-, відкрито і співаємо гімн України, і радіємо з того.
Привітати Бориспільську землю та й усіх українців з днем народження великого Павла Чубинського завітав і муніципальний камерний хор Бориспільської міської ради, диригентом якого є заслужений артист України Олександр Зюськін. За народними традиціями, які з таким теплом описував Павло Чубинський, у виконанні хору прозвучав всесвітньо відомий «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича.
Павло Чубинський записав близько чотирьох тисяч обрядових пісень. Одну з них виконав муніципальний хор. Пам'ять про великого етнографа, фольклориста, автора слів державного гімну України безсмертна. І головне наше завдання полягає у тому, щоб вона такою залишалася не лише у словах, але й в душах. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Тема тижня. Телеканал Бориспіль.